Важко дивитися на експонати, які нагадують про страждання людей та зруйновані життя, розповідає відвідувачка музею пані Вікторія.
Ця виставка викликає у мене змішані емоції, біль, сум і водночас гордість. Такі виставки надзвичайно важливі, тому що вони не дають забути те, що зараз відбувається. Для тих, хто далеко від фронту, це можливість прийти і побачити. А для тих, хто втратив своїх близьких, близьких, це можливість прийти і вшанувати їх пам'ять.
Тут зібрана амуніція російських армійців, уламки шахедів та шматки ракети, яка в перший день повномасштабного вторгнення влучила по одній із будівель у Жашкові, розповіла співробітниця музею пані Юлія.
На початку війни, коли тільки все починалося, дітки приходили в музей і їх так обурювало, чому, чому ці всі речі знаходяться у нас в музеї. Зараз, звичайно, ні в кого сумнівів не виникає, що це докази.
Директор музею Олександр Тютюнник розповідає, збирати експонати музейникам непросто.
Коли ми звертаємося до волонтерів, які їздять на передову, там возять їм і продукти, і ще якусь допомогу, от, то вони здебільшого, так би мовити, відмовляються, аргументуючи тим, що вони передають в основному такі речі, якісь гільзи чи ще такі, от, закордонним волонтерам.
На почесному місці експозиції розміщені фотографії захисників Жашківщини, яким присвоїли звання Герой України, каже пан Олександр.
Два герої України – це Зайцев Олег і Андрущенко, яким присвоєно звання Героя України.
У музеї зібрані прапори батальйонів і підрозділів як символ честі та пам'яті про тих, хто боронив і продовжує боронити нашу землю, говорить працівник музею Віктор Ліщук.
Пам'ять про ті підрозділи, ті батальйони, ті бригади. Ці прапори будуть переможні прапори. Наша праця в тому полягає, щоб це все збирати, оберігати, і як пам'ять була для всіх остальних поколінь.
Виставку можна відвідати в історичному музеї щодня, окрім неділі, додав пан Віктор, вхід безоплатний. Марина Якубенко, Суспільне новини Черкаси.